Усім привіт! А ми продовжуємо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу check точка io. Сьогодні вирішуємо наступну задачу. Нам дається рядок зі словами, і нам треба створити рядок, в якому кожне слово буде перевернуте задом наперед, але слова повинні залишатись на своїх місцях. Тож ми сьогодні говоримо про трансформацію елементів у колекції. Тож підготуємо усе необхідне для початку розв'язку задачі. Перевіримо, чи запускаються наші тести. Один тест таки проходить успішно. Як це часто буває у наших задачах, ми працюємо з окремими словами. Тож давайте розіб'ємо рядок на слова. Створимо пусту колекцію, куди будемо відправляти трансформовані слова. Додамо звичайний цикл, щоб проходитись по кожному слову і відправляти його у результуючу колекцію. Останнім шагом буде з'єднання слів у фінальний рядок. Залишилось лише зробити трансформацію нашого слова. Створимо окрему функцію, яка приймає на вхід строку і повертає строку, перевернуту задом наперед. Простіше всього таку операцію виконати за допомогою слайсу. Слайс першим параметром приймає початкову позицію, другим параметром приймає кінцеву позицію, не включно, і третім параметром приймає шаг. Тож тут ми використовуємо від'ємний шаг, щоб перевернути колекцію задом наперед. Покриємо функцію окремими тестами. Запустимо тести.
Функція працює, як ми її очікуємо, тож використаємо її в основній функції. Запустимо тести знову. Як ми бачимо, задача виконана успішно. Як це часто буває в Python, в даному випадку ми створюємо нову колекцію на основі існуючої колекції, трансформуючи кожен елемент певним чином. Взагалі, колекції в Python досить таки поширений тип даних. List, tuple, set, dict, string, range – усе це є колекціями. Для спрощення роботи над колекціями в Python існує спеціальна синтаксична структура, яка називається Generator Expression або генераторний вираз. Результатом такого виразу є об'єкт-генератор. Давайте подивимось на генератор в дії. Створимо колекцію з даними. Тепер створимо генератор. Як ви бачите, ми створили генератор. Генератор не містить дані, а лише видає нам елементи із відповідної колекції, по якій він ітерується. Генератор буде віддавати для нас по одному елементу за раз, коли ми будемо викликати функцію next. Також генератор є ітерованим об'єктом, тож його можна використати разом з for loop. Як ми бачимо, в циклі ми отримали елементи, починаючи з третього, оскільки перші два елементи ми вже отримали за допомогою функції next. Як тільки генератор опрацював усі елементи вхідної колекції, він вважається вичерпаним, і від нього більше немає жодної користі. Також генератор може модифікувати елементи. Давайте подивимось на прикладі.
В даному випадку генератор буде створювати по одному елементу на основі елементів, які він буде отримувати із вхідної колекції. У даному випадку ми бачимо, що генератор виконує логіку, зазначену в генераторному виразі, не для усіх елементів одразу, але тільки в той момент, коли ми запитуємо ці елементи з генератора. Тому помилка виникла тільки в той момент, коли ми запитали результат ділення одиниці на третій елемент, тобто на нуль. Тож генератор можна порівняти з курсором, який йде по елементам колекції елемент за елементом. Він не знає, скільки елементів у колекції, та видає нам по одному елементу за раз. Курсор не може повернутися на один елемент назад або на початок колекції. Опціонально генератор може не тільки модифікувати елементи, а також пропускати. У зазначеному випадку ми могли би додатково відфільтровувати ті елементи, які дорівнюють нулю. Розпакуємо усі елементи у list. Як ми бачимо, в цей раз помилки не виникло, оскільки ми використали лише ті елементи, які не дорівнюють нулю. Тож давайте використаємо генераторний вираз для вирішення нашої задачі. Функція join очікує на вхід ітерований об'єкт, тож ми можемо передати наш генератор вхідним параметром. Перевіримо тести. Функція join проітерується по нашому генератору і повністю його вичерпає. Тож давайте приберемо посилання на генератор, щоб ні в кого не було бажання його використати повторно. Перевіримо тести.
Якщо генератор є єдиним вхідним параметром, додаткові дужки можна уникнути. Ну і під кінець можемо позбутися ще одної зайвої змінної. Перевіримо наш результат. Додамо ще один додатковий параметрайз до нашого тесту, щоб тестувати одночасно обидві функції. Запустимо тести. Також цю задачу можна було би виконати за допомогою вбудованої функції map. Давайте подивимось, як вона працює. Спочатку створимо функцію, яка буде відповідати за перетворення нашого елементу. Створимо колекцію елементів і використаємо функцію map. Результатом такої функції буде об'єкт, схожий за поведінкою на об'єкт-генератор. Першим параметром функція отримує функцію обробник. Як ми бачимо, ми уникаємо виклику, оскільки нам потрібна сама функція, а не результат її роботи. Функція map сама буде викликати цю функцію для кожного елементу колекції, яку ми вкажемо другим параметром. В даному випадку це буде data. Перевіримо тип об'єкту. Скористаємося функцією next, щоб отримати кожен раз по одному елементу із об'єкту map. Отримаємо усі елементи, що залишилось згенерувати, сконвертувавши цей об'єкт у list. Як ви бачите, поведінка повністю співпадає з поведінкою генератору. Об'єкт map іде елемент за елементом по вхідній колекції і перетворює кожен цей елемент за допомогою функції reverse і повертає користувачу. Використаємо цю функцію, щоб вирішити нашу задачу.
Покриємо функцію тестами. Запустимо тести. Як ми бачимо, усі тести пройшли успішно. Як у випадку з генератором, як тільки функція join отримала усі елементи із об'єкту map, цей об'єкт вважається вичерпаним і нема жодного сенсу його надалі використовувати. Тож приберемо зайве посилання, щоб це підкреслити. Також ми можемо позбутись і цієї змінної. Перевіримо результат роботи нашої функції. Тепер перевіримо наше рішення на порталі check точка io. Перевіряємо перше рішення. Перевіряємо друге рішення. І перевіряємо третє рішення. Як ви бачите, усі рішення є коректними. А ви напишіть у коментарях, яке з цих рішень сподобалось вам найбільше. І до нових зустрічей!